Щиро вітаю всіх українських в'язалочок, які приймають участь у такому великому проєкті «В'яжемо українською». Сьогодні у нас почався тиждень стартів, і я в цьому місяці теж долучаюсь. Перший мій проєкт буде шкарпетки для моєї напарниці з ниточки Alize Wool Time, які мені подарувала Оля Матерна. Тільки в'яжу я, бачите, якісь такі в мене спиці, важко на них в'язати, але я розпочала. Розмотала ниточку, так що все приготувала. Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Мій другий старт, вівторок. Розпочала. Ну, кардиганчик буде для найменшого внука. Вив'язала росточок і вже вийшла в'язати по всьому. В'яжеться з Alize Baby Best. Це акрил, так розумію. Акрил 90-10 бамбук. Така собі ниточка цікава. Це я з такої ниточки я в'язала жилеточку, але трохи темніша була. Отож, є в мене така ниточка, мені була вислала Валя з Миколаївщини. Спробую вив'язати. Ну, планку буду в'язати окремо. Отож, розпочала і в'яжу. Вітаю вас, друзі, з кухні знову. І хочу вас спитати, чи у вас таке буває? От принесла я до хати картоплі, моркви, бурячка. Лежить той бурячок, лежить, лежить. І думаю, що ж він має лежати? Якби хто зварив, то я б його з'їла. Зварила. Занесла я його потім в холодильник, бо ж на роботу пішла. Знов лежить пару днів, а сьогодні я вже кажу, Таня взяла буряк і зробила салатик. Я знаєте, як роблю? Я беру два бурячки, потерла їх на такій крупненькій терточці, взяла два квашених огірочки чи три, скільки там, ну, дивлячись, якої там величини. Поперчила, посолила. А тут в мене на вікні, пам'ятаєте, я цибулю поставила на зелену. Вона вже така гарна, струнка стоїть зелена. Цибульки туди.
Олійки. То, що треба, салатик. Смакота. А ще посмажила великими шматочками картоплі, якої мені зовсім не треба тої смаженої їсти, але хочеться, буває, якусь таку, як я кажу, вредність. Дівчата, салат з бурячка супер. Простенький і смачненький. Я якось дивилася, кого я дивилася? Канал на хвилі Києва. Там, чи це, ні, не там. Дівчата, не пам'ятаю, де я бачила, що там роблять бурячок кубиком, цей яблуко кубиком і цибульку, і ще туди додають горіхів, але ж в мене горіхів нема, бо в мене горіха нема. Я була зрізала. Ну, це таке, можна тих 100 грамів купити. Але я вам скажу, оце такий простий салат, він смакота. Дуже хороший. Отож, хто таке ще не робив, робіть. Ловімо ці вітаміни. Які там вже вітаміни в цю пору, але щось та й поступає в організм. Йду я до в'язання. В'яжу для малесенького онучка маленький такий кардиганчик. Дівчата, а за чай забула? Це ж мені Оля матерна в посилочці була вислала ось такий аронія. Я так розумію, чорноплідна це горобина. Гербатка експресова овочова. Мабуть, що це польський, так? Вони там під кордоном польським живуть, то, мабуть, це звідти. Смачний чай. Ну, я так собі розумію, що його, може, не можна багато пити, тому що чорноплідна горобина, вона знижає тиск. Але смачний, дівчата, такий з кислиночкою, смакота. Тож мені було смачно з картоплею салат, а зараз ще й чаю посмакую. Ну, чай гарячий, буду в'язати, хай вистигне. Прийшла я сьогодні з першої зміни, відпочила трохи і сіла, в'яжу цей малесенький кардиганчик свій. І що ви, люди добрі, думаєте, я ж його таки перев'язую, це вже по-другому в'яжу. Знаєте, чого я його перев'язую? Тому що я там робила укорочені ряди і якось я не так пров'язувала ті здвоєні петлі. І я вирішила таки розпустити і перев'язати. І ще там я якісь візерунки була придумала. Думаю, нащо мені той візерунок? Ось візьми виворотні петлі через кілька рядів, смужечки, і буде гарно, правда ж? Ну, а що, погано хіба? Гарненько.
Отаке я роблю, зробила росточок тут, сантиметрів, певно, 2, а може і до 3. Отаке моє в'язанячко. Шкарпетки для моєї напарниці лежать. Пров'язала я трохи резинки, але подивіться, на чому я в'яжу. Це ж якесь наказання. Погляньте, погляньте, це якась ліска, я не знаю, це я колись була брала, чи то полтавська якась там фірма. І воно, ця така ліска, вона так крутиться. І в мене немає таких спиць. Мені здається, що це тут трійка. У мене нема спиць, щоб я перезняла, щоб дві разом в'язати. Ну, поки воно лежить. Може, сьогодні пов'яжу ще. А мені ж то треба до 12 числа зв'язати. Так що, Таня, не видумуй, а бери і в'яжи. А це, пізнаєте? Забагло жінці шарфа. Він тобі тре той шарф, чи тебе немає шарфів. Але так як є нитки, ось ті, що я вам казала вже, що мені помічник мій принесла, каже, заберіть, Василівна, бо в мене вони все рівно валяються. І оце я в'яжу, дівчата. Це вже ж я перев'язувала, бо в мене там була напівпатентна резинка. І я зрозуміла, що це воно там не буде, бо, по-перше, їсть дуже пряжу, і, по-друге, якесь дуже широке. То я, не шкодуючи, розпустила і в'яжу рисом. Бачите, вже поміняла колір була. Наловчилась я, як його там перекручувати, ту ниточку. То казав той, не святі горшки роблять, правда ж? Всі щось можуть за щось братися нове, і якщо дуже постаратися, то буде виходити. Отаке в мене ще є. А це, як ви думаєте, що це таке? Пам'ятаєте, я показувала подарунок від пані Наталі з Дніпра, і вона мені ось таких 5, таких, як вони там звуться, бунтики, не бунтики, подарувала. 5, бо думаю, чи 5, чи не 5. Таке воно, бачите, який колір, ну, приблизно так передається, може, чуть більше вишневенького. Тут було написано, що це напіввовна італійська, і вона була написала, що я сподіваюся, що ви щось для себе зв'яжете гарненьке. То я, дівчата, розпочала в'язати зразок. І що?
Пробую резиночку. Щось почала з лицьової гладі. А вам що покажеш, як воно темне, воно вам геть не покаже. Ну, наче й непогано воно так лягає. Ой, а ну-ка, фокусуйся. Це я так хочу зв'язати зразок, попрати, що з нього буде. Ну, він ще маленький. Вчора я ввечері в'язала, а воно темне та й темно. Ну, погано ввечері в'язати. Ну, а вдень де я? Я вдень на роботі. І в мене тут взагалі темно. Що ж я бачите, включаю це точкове освітлення таке. Ну, думаю, попробую. Я б хотіла кардиган такий з В-подібним вирізом, дівчата. Тепленький собі. Таке воно цікавеньке, воно гарно лягає, ця ниточка. Побачу, отаким я журуся, отаке в мене на спицях. Трохи пов'язавши, пішла я на двір. Думаю, прийму я ці гіляки з квітника, тому що в квітнику почали вже вилазити тюльпани, а там же ж гіляки лежать. То я трохи попрацювала, одну купу гіляк перенесла, сікатором, котрі менші повідрізала, занесла, потім десь спаляться, а ті не знаю, бо я собі думаю, чи варто мені витрачати ще гроші на той, як він там, арбал, абрал. Побачу. То це я попрацювала на дворі. Ти думаєш, що я вам хотіла розказати? Отож я вам розказувала про цю монетизацію. Ну, там дівчата мені, я не пам'ятаю, котра хтось писав, що і так вже про нас все знають, наші дані скрізь є, що немає що там боятися. То я думаю, я теж так думала, скрізь все відомо. То це я думаю, візьму я закордонний свій паспорт. Взяла я сфотографувала паспорт, раз щось йому не сподобалося, другий раз щось теж він ту фотографію не пропустило. А потім таки підтвердила я свою особу. Потім ще треба було там, як мають куди гроші. У мене нема ж рахунку, то я просто що, ну, написала таке, там є, що чек. Боже, коли там ті ще гроші будуть, ну, таке. І потім я бачу, вже появилося в мене, і знов я вже підключила цю монетизацію. Вона смішна, але хай там щось буде, правда ж? <clears throat> Ми знаємо, куди ми можемо їх пустити.
Отаке я хотіла вам розказати. То це я сижу, в'яжу цей манюнький світерочок. Ой, не світерочок, кардиганчик. Стараюся в'язати тісненько, щоб гарненьке полотно було. Я так смішно дивлюся, тримаю нитку. Ну, я так звикла. Я її не натягую, як то дівчата тако піднімають пальця. А я от тісненько тримаю на пальці. Ну, мені так зручно. Отаке я, дівчата і хлопці, поробила. Та й дивилася сьогодні десь о 5-й, десь вже не спала, та й як цей садок обробляти, що вже треба його кропити. Я думаю, хто мені його буде кропити? Це обрізати, то ще я його обріжу, а те високо я його що там покроплю? Таке го щось. Не знаю, чи буду я тою бордоською його кропити, чи не буду. А візьми його не покропи, то толку з того обрізання, якщо воно не таке, як треба буде. З цими всякими вірусами і з цим всім. І я купляла й ту бруньку, щоб кропити, але то погода не сприяє, я вам скажу чесно, може я всього разів два, відколи ці дерева, то я їх кропила. Бо там треба, щоб і температурний режим був, щоб дощу не було, щоб морозу не було, щоб таке було, нормальна погода сприятлива. Це таким ще переймаюся. Ось такий цей манюпенький в'яжеться. Дуже воно маленьке. Щось помаленьку в'яжу. Поки додаю скрізь петлі, правда, один раз пропустила на рукаві. Думаю, щоб він не був дуже широкий. Треба буде ще подивитися. Давно я не в'язала, та й вже й призабула. Ну, зато розпускаю. Але я бачу, є такі майстрині, що куди до них мені братися, то що теж розпускають, і плаття розпускають, дівчата не жаліють. І кардигани, і світера. А нащо його, якщо воно не таке, як треба, нащо його лишати, правда ж? От зараз ввечері добре саме отакий світлий проект в'язати, да? Оцей чи процес, як це сказати правильно? Процес, проєкт.
Тож таке. Зараз, дівчата, трошки я пов'яжу. Отаке я хотіла вам розказати. Добре. Буду я в'язати щось далі. На дворі вже нічка. Зараз я вам вставлю там кілька фотографій, що я там, як я зачистила. <clears throat> Добре, в сьогоднішньому дні це буде все. Добраніч. Хай над вами нічого не літає і не падає, бо вже сьогодні злітав он той міг. Добре, до нових підключень. Вітаю всіх! Страшна ніч і ранок. Сподіваюся, що ви не постраждали. Ось такими квітами наші хлопчики вітали дівчаток в групі. То я і вам показую. Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Субота, я вдома. Гарно на дворі вийшла подивитися в квітник. Тюльпани вилазять скрізь. Бачите, де я в корзинках садила, вилазять. І так рядочками, і самі десь росли. Їх в мене тут повно, різні. І це я тут дивлюся вже, і лілія ось зійшла. Але ж у мене тут тюльпани, але ж у мене ще ж дві купи гіляк треба прийняти. Отож взялась за приймання. А ось тут під плетистою трояндою у мене підсніжнички. Спеціально для нас розквітли на 8 березня, правда ж? Мало, маленьке, але приємно. Краса. Весна вступає в свої права, температура вже більше 20 градусів, небо, дивіться, яке синє чисте небо, навіть не віриться, що триває війна і гинуть люди, і знищується все наше. Ось тут дослідила, що мені ця юка заважає, бо біля неї там росте троянда, а троянду не хочу зачіпати. Я краще юку пересаджу, я для неї знайшла місце. Ось там далі, бо ж зрізана черешня, то можна вже щось посадити. Викопала яму. Ось так я вже пересадила юку, налила води. Сподіваюсь, прийметься. Дорогі мої підписниці і глядачки каналу, сьогодні, в Міжнародний жіночий день, я щиро вітаю вас. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і здійснення всіх бажань. І ще хочу сказати такий тост.
За вас, жінки шаленої краси, щоб ви завжди такими залишались. Хай гірко плаче той, хто вас не захотів, і виє той, кому ви не дістались. Святом будьте здоровенькі! Мої любі, там ще є продовження цього тоста, але я вже в такому віці, що <laughs> соромлюся казати. Це тост дуже любив мій покійний чоловік, він був такий компанійський, веселий, і завжди, коли ми збиралися в своєму жіночому колективі, він нам такий проголошував тост. Дякую вам, що ви були у моєму відео. За ваші вподобайки, за коментарі. Дякую за підтримку, вона мені дуже потрібна. Всім здоров'я міцного, Божого захисту і всього вам найкращого. До нових відео.